Відбувається? Влада міста повідомляє про дванадцять ракетних ударів. Це годину тому була інформація. Можливо, вже є більше, чи а можливо і немає. Запитаємо Сергія Лишенка. Пане Сергію, доброго вам дня.
Добрий день. Е, на жаль, є, є на даний момент інформація про п'ятнадцять е, влучань. При цьому е, певна кількість ракет потрапила в воду, в Дніпро, а, тому невідомо, чи рахуються вони, чи не рахуються, бо з ними тоді буде ще більше. А, ті постріли, що були завдані, були завдані по критичній інфраструктурі, по найбільш енергетично важливим об'єктам. Місто вже почали екстрено виключати від служб для, від електроенергії, для того, щоб служби могли щось налагодити. Але я так думаю, що нас чекає досить неприємні декілька діб, тому що, а можливо і не тільки діб, а й тижнів, тому що є пошкодження, що впливають на е, виготовлення електроенергії, скажімо так.
Тобто настільки серйозна ситуація за першими навіть оцінками.
Дуже, дуже, дуже серйозна ситуація, і будемо сподіватися, що вона не критична, і місто не буде в повному блекауті декілька там днів чи тижнів.